Вітаю вас на «Фабриці новин». Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, юридичний радник. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Британці можуть надіслати свої війська в Україну, якщо війна буде розвиватися катастрофічно. Це в своєму інтерв'ю сказав колишній посол України у Британії Вадим Пристайко. Сказав, зрозуміло, дуже обережно, буквально кліщами журналісти витягували з нього ці тези. Але от деякі медіа пишуть, що не тільки в Британії, мається на увазі у військових колах, йдуть розмови про те, що в якийсь критичний момент треба бути готовим до того, щоб відправити живу силу в Україну. І питання в мене до вас перше, а що зараз у свідомості європейців є тим самим критичним чи катастрофічним моментом? Де для них оця червона лінія?
Ну, по-перше, це дійсно так. Ви знаєте, я десь місяці два-три тому на своєму ютуб-каналі роз, розмістив розлогий виклад про це, за яких умов експедиційний корпус двох держав планується застосувати в Україні. Це Британія і Франція. Тобто такі розмови дійсно були, і плани, вочевидь, такі є. Якраз е, десь в той час король Чарльз відвідував Францію, і він виступав в парламенті, це безпрецедентно. Е, королі Британії, королі Англії не виступали практично в французькому парламенті. Він виступив, звернувся до двох палат і сказав про те, що треба бути готовим підтримувати Україну, ну, практично будь-яким способом. Тоді були зустрічі такі, це був вересень місяць, такі надзвичайно насичені, а потім два міністри Британії і Франції відвідали Київ з офіційним візитом. З французами була делегація, чоловік шістдесят, мабуть, загалом, там і представники оборонної індустрії, і військові, дуже багато людей. Декого я з них знаю, хто безпосередньо сюди приїздив. І були серйозні обговорення, що робити з нашою чорноморською стратегією. Но ви бачите, що якраз ці дві держави в основному і надали допомогу Україні ракетами, в першу чергу, які дали змогу зменшити потенціал російських військ і їхні можливості на морі, що ми зараз можемо ставити собі в успіх. Але сценарій, він передбачався такий, що вони можуть бути задіяні в разі успіху, в першу чергу. Тобто, загалом планувалося, що коли українські сили будуть наближатися до Криму, може відбутися фактична допомога, і експедиційні корпуси цих держав можуть бути надіслані. Звичайно, що ніхто б цього не робив напряму, вочевидь. Була б знайдена формула, яким чином зробити це так, щоб прямо не вказувало це ні на Британію, ні на Францію, ні на жодну іншу державу. Тобто вони, звичайно, ніколи під своїм прапором нікого не будуть відправляти. Скоріш за все, в цьому випадку. Ну, у нас є формула, як це можна робити. Це, в принципі, згідно законодавства, і згідно міжнародного права. У нас є інтернаціональний легіон, де воюють добровольці зараз. Тому Скажімо так, вочевидь, Росія про це здогадувалась. Їхня розвідка отримала якусь інформацію. Пам'ятаєте, нещодавно змила стихія окопи, бліндажі, які знаходилися в західній частині окупованого Криму. Так от ці ж, я пам'ятаю, коли вони зробили ці окопи, коли вони створювали цю фортифікаційну мережу на узбережжі, багато хто в нас сміявся і казав, для чого? Вони що, висадки десанту чекають? Ну вони дійсно чекали, що може бути висадка десанту, тому що вони мали таку інформацію, що Захід може, скажімо так, допомогти Україні в цьому сенсі. Тобто це те, що передбачено. Зараз ми бачимо, що, на жаль, скажімо, у нас, вочевидь, виникли проблеми із забезпеченням необхідної кількості нашого вогневого потенціалу для того, щоб наносити удари по Криму і продовжувати реалізовувати стратегію. А зараз саме час. Ну, тобто зараз нам саме час дотискати ворога і зменшувати його потужності в Криму. Мені здається, це очевидно і зрозуміло. Сподіваюся, що ця ситуація, вона буде виправлена нашими партнерами, і ми отримаємо озброєння, і все продовжиться. На морі зараз менше можна застосувати дрони, тому що погодні умови, там дуже часті шторми зараз в Чорному морі, важко, зрозуміло. А от що стосується ракет, то, в принципі, це не заважає. Storm Shadow, Scalp G і Тауруси нам би дуже знадобились німецькі. А щодо критичної ситуації, коли би це могло статися, я думаю, що так, на певному етапі, коли, скажімо, були б уже певні загрози того, що зараз ця війна може перейти на територію НАТО, і що, можливо, ще її можна зупинити в рамках України ось тут, не дати її поширитись далі. Тоді, звичайно, що певні сили, вони були би направлені.
Пане Олександре, а де оця ознака, який маркер того, що є загроза, що ця війна може вийти за територію України? Ну, тобто вони ж, напевно, я думаю, так, не будуть чекати, коли вже російський військовий перетне кордон з країною, ну, від країною, про яку ми говоримо, наприклад, з Польщею чи з країнами Балтії.
Безпосередньо зараз такої загрози немає. І тут, в принципі, її ще можна... Тобто була загроза влітку, коли вагнерівці були на території Білорусі і біля кордонів з Польщею. Тоді була загроза, що вони можуть е, дійсно е, перейти е, в Польщу і спровокувати фактично розкол в НАТО. Цей розкол, за їхнім планом, мав полягати в тому, як кваліфікувати цей інцидент. Тобто, чи це терористична атака терористичної організації, чи це напад Росії і її підрозділів нерегулярних військових формувань. Ясна річ, що це напад Росії, але ви розумієте, що в НАТО були б різні дискусії, і хтось би міг використати це і сказати, так, це терористична атака, давайте проводити якусь антитерористичну операцію. Ось тоді були реальні плани. Зараз, я так розумію, поки що і через розголос ЗМІ, і обговорення, і в нас в Україні, зокрема, ці плани вони дещо затихли. І безпосередньо зараз таких загроз немає, тому що російські війська активно, скажімо так, загрузли у війні проти України. Але якщо б, наприклад, ми уявили сценарій максимально негативний, катастрофічний чи апокаліптичний, що ми б почали недоотримувати або не отримувати західну допомогу, так, і Росія б отримала більше можливостей і успіхів на полі бою, тоді це було б питання часу, коли вони просувалися і мали б змогу безпосередньо підходити ближче до кордонів НАТО, і тоді б це означало, що цей конфлікт може поширитись. Допоки наші партнери розуміють, що вони нас забезпечують, що вони надають озброєння, що вони нас підтримують і, в принципі, бачать, що українські сили справляються з тими атаки, атаками ворога, які є, і стримують ці численні наступальні дії, доти вони вважають, що поки що таких прямих ризиків на сьогодні немає, щоб безпосередньо втручатися воєнним шляхом, надсилаючи свої військові контингенти.